Вода є найпоширенішим елементом на нашій планеті. 2/3 поверхні Землі покриває вода. Більшу частину нашого тіла також складається з води, так як і наш мозок. Іншими словами, ми думаємо водою. Всюди, де є вода, там є життя. Без води не буде життя ніде. І наша планета називається голубою планетою саме завдяки присутності води, яка утворює також і нашу атмосферу. Але в води ще є одна особливість. Вона здатна нести енергію. Позаду мене всесвітньо відома дамба, яка носить назву Hoover Dam. Вона вважається однією з найвищих дамб світу. Її висота складає 220 метрів. А в основі ширина також досягає 200 метрів. Це надзвичайно потужна споруда, яка була створена для того, щоб контролювати потік води у Колорадо річці, а також щоб створювати енергію. В основі цієї дамби є гідроелектростанція, яка виробляє надзвичайно велику кількість енергії і забезпечує електроенергією всі навколишні міста. Ось ще декілька цікавих фактів про дамбу. Вона розташована в Чорному каньйоні на кордоні штатів Арізона і Невада, за 48 км на південний схід від Лас-Вегаса. До цього дня на місцевості довкола водосховища Мід видно слід верхнього рівня води, досягнутого в 1983 році. Причиною настільки істотного підвищення рівня стала незвична висока кількість опадів. Процес твердіння бетону, з якого побудована дамба, не завершений по сьогодні. А ось статистика розподілу виробленої електроенергії на цій дамбі. Штат Арізона споживає близько 19%, штат Невада – 25%. Місто Лос-Анджелес споживає 15% електроенергії, а решта 40% електроенергії споживається жителями Каліфорнії. Будівництво цієї дамби було розпочате в 1931 році після Великої депресії і тривало 5 років. Дамба названа на честь 31-го президента Сполучених Штатів Герберта Гувера, який доклав максимальних зусиль для того, щоб цей проект втілився в реальність. Сьогодні Hoover Dam вважається символом людської наполегливості і витривалості, тому що будівництво забрало надзвичайно багато ресурсів, коштів і людських життів. Про воду ми також зустрічаємо і в Біблії. Наприклад, в книзі «Буття» ми читаємо, що з Едемського саду виходила річка, щоб поїти рай, і розділялась і ставала 4 початками. В Едемському саді також була надзвичайно велика річка, яка несла життя.
В четвертому розділі Євангелія від Івана ми читаємо розповідь про те, як Ісус зустрівся з жінкою. І Він попросив води.
На що самарянка відповіла: «Як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитись від мене самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі: дай напитись мені, то ти б у нього просила, і він дав би тобі живої води. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, Господи, цієї води, щоб я пити не хотіла, і сюди не приходила брати». Але Ісус говорив не про цілющу воду, яка дарує вічне життя. Він говорив про правдиве поклоніння. Ось що далі Він каже: «Наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Цікаво, що ця жінка стала першою особою, якій Ісус відкрито сказав, що Він Месія. Як результат цієї зустрічі, ціле самарійське село повірило в Ісуса як Спасителя світу. А до жінки сказали вони: «Не за слово твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу».
В останній книзі Біблії ми читаємо, що Іван бачив чисту річку живої води, ясну мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік річки дерево життя, що родить 12 раз плоди. Навіть в Новому Єрусалимі, на новій землі, також буде річка, яка буде нести життя. Але основне, що там буде той, хто дає життя. Тільки один Бог може дати нам вічне життя. І воду, яку Він дає, вона несе вічне життя. Кожен, хто її п'є, не буде прагнути знову. Тож дякуємо Богові, що дає нам такий шанс отримати вічне життя.